Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. По ваших проханнях, дзвінках зараз вам продемонструю і покажу тракторець на 140 кінських сил. Це John Deere 6630, 2010 рік випуску, в дуже гарному, шикарному стані. Ну, в принципі, подивіться самі. Почнемо з коліс. Колеса тут перед абсолютно новий. Трактор не фарбований, навіть диски не фарбовані. Ззаді теж колеса абсолютно нові. Альянс. Задня навісочка в оригіналі. Управління навіскою. Центральна тяга, вінт, присутній, три пари гідровиходів. Форкоп ось такий. Але кому потрібно ще додатковий форкоп прицепний, можемо це домонтувати. Трактор французький. Кому цікаво, будь ласка, він-код. Передній міст на грубому редукторі, такий як в 6830, 6930. Це треба враховувати. Я вже колись говорив про це, ще раз нагадаю, що тут такий самий стоїть двигун, шістерка 6,8 літра об'єму, як і в 6930. В 6930, 6830, там такий ж самий один в один двигун стоїть, 6,8 літра об'єму. Тільки в тих тракторах він розкачаний більше по кіловатах. От, завод, можна сказати, продумав наперед, що коли хто хоче дану модель розкачати на більше кіловати, встановлюють ось такі мости, щоб вони витримували. Далі ТЛС міст нового типу на салінблоках, не такий, як в 20-х версіях 6820, 6620, що з масленкою йдуть, і вони ось такі наполовину, можна сказати, тонші. Тут уже ця версія набагато краще, його не так розбиває. Ось по двигуну. Є шторочка.
Все сухенько, нічого не підтікає. Турбінка ідеально. Нічого тут не крутилось. Чистенький радіатор. Тут все в ідеалі. Жодних тут нарікань по трактору нема, вкладень він не потребує. Ну, єдине, що моя рекомендація — це поміняти фільтри, масла і все. Ну, повну заміну зробити в коробці передач, в мостах і в двигуну. Так. Додаткове сидіння пасажира. Сідушка у нас в оригіналі, пневмо. Коробка у нас Power Quad. Звичайно, 6 діапазонів, 4 передачі на кожен діапазон, вал відбору, швидкість валу, навіска, управління навіскою, регулятор глибини і так далі. Кондиціонер, регулятор оборотів двигуна. І зараз саме цікавеньке. А тут, друзі мої, 6492 мотогодини оригінальні, 100% першого кругу. Заведемо. Завели, відразу спрацював ТЛС міст, підняв нас трошки. Ну, це в кабіні відчутно. Ну, покажу. Педальки. Бачите, нічого не стерто. Працює. Що там по навісці? Навіска гарно, плавно піднімає, опускає. Абсолютно працює все. Робота двигуна рівномірна, його не шарпає, в різні сторони не дергає. Рівненько працює, чисто, немає посторонніх звуків.
Ну, будь ласка. В плавному ході навіска піднімає. Всю сторону. То саме. Кондиціонер працює. В кабіні тихенько. Кабіна не зашарпана. Чистенько, досить приємно. Сидіння пневмо працює ідеально. От зараз воно налаштовує під мої габарити, можна сказати, під мою вагу. Вон, все, зупинилося. Реверс електрогідравлічний. Ну, все досить просто. Включаємо будь-яку передачу. Реверс, ну і трактор їде. На жаль, мені незручно тут виїжджати. Ну і назад те ж саме. Три пари гідровиходів, вже говорив. Ну, в принципі, все. Є магнітола. Трактор класний. Реально трактор вартує уваги. Кому цікаво, дзвоніть. Можемо домовитись, відразу привеземо вам у господарство. Буде вигідніше, буде дешевше, тому що коли ми його привеземо собі на майданчик, від того ціна не зміниться. Я називатиму ціну вже з доставкою в ваше господарство, якщо по передоплаті відразу до вас вести. Якщо без передоплати він буде в нас на майданчику, то ціна його не зміниться, а ви заплатите за доставку 50 гривень кілометр в одну сторону. Так що так, друзі, всім щиро дякую, звертайтесь, працюємо далі.